Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні буде такий товар на продажу. Посилки всі відправляються новою поштою. Моя упаковка. Ну і мій номер телефону знизу під відео закріплений. Давайте почнемо з таких двигунів з пральних машин. Асинхронні двигуни. Ці двигуни по 600 гривень. Чому така ціна? Тому що у них є не асинхронні, в них є кіло 300 міді. Так, щоб їх не розбирати, продаю, може комусь буде треба. По 600 гривень. Так, болгарки. Болгарки під ремонт. Ось видно Енхель 230. Ціна 300 гривень. І ця 300 гривень, і та 300 гривень. Ці всі під ремонт. Деякі болгарки там щоточний узел. Ну, тут ці редуктор щось не крутиться. Тут крутиться, напевно, щотки. По 300 гривень. Так, такий темповський рубанок. Кнопка є, все. Не, тут корпус зломаний. Ножі присутні. Ціна його 300 гривень. Далі така паркетка німецька. Ось лейба працює, 520 Вт. Ціна її 600 гривень. Диск такий. Так, далі є така машинка для плитки, для порізки плитки. Ось її фейда, її моделька. Працює все добре, нахил робиться стола, ось можна угли виставляти. Двигун працює, все добре. Немає на нього ножок. Уголники є. Зараз покажу. Круг теж є. Ціна за цей станок 2000 гривень. Так, полірувальна машинка така Харків. Ось вона так приводиться в дію. Працює. Модель її Харків 1. 600 гривень. Може комусь треба на самоділки, саме то. Так, бошовський кущоріз акумуляторний. Ось такі ножі. Видно, вироботки майже нема. Така модель.
Ціна 700 гривень. Ще такий є Peugeot. Peugeot Made in Francia. Хотів показати 88 рік. Тут двигун працює, але щось із приводом. То працює, то не працює. Сам двигун працюючий, кнопка, все добре. 500 гривень. Це, можна сказати, капсула часу. Далі. Такий заточний станочок. Маленький. Good німецький. Ось його характеристики. 600 гривень. Працює все добре. Так, станочок сверлильний. Ось. Двигун. 300 Вт. Ось тут. Немає стоєчки і платформи. І ремня нема. Так, тут піноль нормальна. Патрон, все є ось така фірмочка. 1300 гривень цей комплект. Працює, перевіряв, працює. Так, далі такий двигун. Двигун із якогось з насосної станції, по-моєму, від станка токарного, але вже перероблений під круг. Ось алмаз. Такий двигун коштує 600 гривень з кругом і з усім. 600 гривень. Далі пневматичний пістолет. Перевірити його не можу, бо тут скоби йдуть якісь необичні. У мене є пневмо, але там інакші скоби йдуть, ось тут такі. Не знаю, може комусь треба. 300 гривень. Прибена фірма. Ось. Made in Germany. Не знаю, що з ним, бо не перевіряв. 300 гривень. Так, шуруповерт цей акумуляторний, батарейки нема, Bosch, це старенький. Ось його моделька. 200 гривень. Без акумулятора. Можна там від зарядного його підключати. Реверс, кнопка, все є. Нема патрона. 200 гривень. Так, дрель совєтська. Совєтська.
Не працююча, не знаю, що з нею не працює. Ціна 200 гривень. Так, ця дрелька теж не перевіряв, не знаю, патрон є. Теж 200 гривень. Так, і ця дрелька працююча. Ось працююча дрелька, все з ним добре. Ціна 300 гривень. Має удар, але вона лише на сверління працює, на удар не працює. Ціна 300 гривень. І ця болгарка теж совєтська на 220 в металевому корпусі 200 гривень, тому що не працює редуктор. Двигун працює, редуктор не працює. 200 гривень, кому може треба. Так, далі така гайковерт совєтський. Вже приварений патрон тут. Ну, кому може треба на запчастини або відновлення. 300 гривень. Так, і по редукторах давайте пройдемося. Редуктор з бетономішалки такий є 1500 гривень. Такий редуктор 1 до 20. Ось такий редуктор 800 гривень. Цей теж 1 до 52. Редуктор 1500 гривень. Так, 1 до 50. Передатка 2000 гривень. Ось такий редуктор. Так, такий маленький 1 до 20, 1200 гривень. Так, і такий редуктор є, він з якогось намоточного станочка. Ось тут намотує. Знизу стоїть пластинка. 1000 гривень за все в зборі. Далі редуктор 1 до 25, 1500 гривень. Так, з бетономішалки повністю з вузлом. Ось видно. 1800 гривень. Так, двохсторонній редуктор, черв'ячний, передатка 1 до 43, ціна 1500 гривень. Так, є такий редуктор, він уже був давно в відео. На такій пластині знизу регулююча. Ось є натяжка ремня, двигун і редуктор. Редуктор ось такої фірми. Передатка редуктора 1 до 20. На виході при включеному двигуні 67 оборотів. Такий цей редуктор. Ціна за нього 3000 гривень. Можливий торг. Так, такі два корпуса.
700 гривень за два. Вони нові з якогось прицепа ексцентрикові. Далі редуктор 1 до 32. Теж черв'ячний. Тут є привод з двигуна, прямий привод. 1000 гривень. Так, такий редуктор. Дуже серйозний. Передатка 1 до 20, вага його 70 кг. Ось тут є переходна муфта. Це з великої бетономішалки. Ціна його 2000 гривень. Так, набор стрем'янок з таких. Ось такий розмір, бачите. Так, скільки їх тут є? Так, раз, два, три, чотири, 6 штук. 800 гривень за всі. Так, насос для пищевих жидкостей. Ось такий серйозний насос. Ціна за нього 2000 гривень. Далі насос для перекачки жидкості. Тут є, він має два рівня. Маленький і більший. По характеристиках, що тут не видно нічого. Імпортний, має успокоїтельний контур, кран. Кому треба такий насос, 800 гривень. Так, ступиці, може, треба комусь такі. Так, ці по 150 гривень, ця ступиця 250 гривень. Так, з калини є такий усилитель, електроусилитель руля. За нього пишіть на Viber. Далі каретка. Якась кареточка. Тут не видно характеристики двигуна. 1400 оборотів. Тут є редуктор. Треба його розробляти. 800 гривень. Ось такий вузол. 800 гривень. Далі шків. Шків такий важкий. Повністю чугунний чи металевий. Ось таку має кришку на два ручья. 800 гривень. Распределитель. Распределитель двохсторонній. Ось так переключається. По 600 гривень є два штуки. Ну і такі шківи, може, треба комусь. Такий вал.
По них пишіть на Viber. Може, комусь треба ці на дровоколи або на що, там по 400 гривень можу відпродати. Так, шків такий великий. Ось один ручей маленький, другий великий. За них пишіть на Viber. Так, далі давайте. Є такий із преса, частинка преса. Це механічний прес, дуже великий, потужний. Вага його приблизно 40 кг. Може, комусь цікаво, 1200 гривень. Так, січкарня 600 гривень. Ступиці із автомобіля Geely SK, задні, передні. Передні по 300, задні повністю в зборі. Ось так. В зборі по 500 гривень штука. І передні з Geely MK теж по 500 гривень. Така ступиця є. Фаркоп газоновський новий 800 гривень. Так, з ГАЗ-69 колоночка така є 900 гривень. Так, на запаску. Це з Форда Транзита. Кому треба, 400 гривень. Далі рульові механізми із автомобілів. Може, комусь треба на самоділочки. По 300 гривень є декілька штук. Ось, наприклад, ця з Audi. Там з француза є, ну різні є. З Cherokee, з джипа. Ось Cherokee. Це. Так, з ГАЗ-53 рульова колонка в зборі 800 гривень. Так, для косарки є такі передні дві частини по 800 гривень за штуку. Далі корпуса такі є для шліфувального станка. Ось є шків, все, платформа, корпуса. Так, 2000 за комплект. Полуосі є. Ага, так, далі. З УАЗіка передній кардан, погані хрестовини. 350 гривень. Так, далі полуосі є з різних автомобілів. 500 гривень штука. Ось такі є. Кардан є на еластичній муфті. Шрусовий хрестовина. Може, комусь треба для саморобок на трактори або кудись там пристроїти. 500 гривень. Так, і передня частина з такої косалочки 80 см робоча, 90 см робоча частина.
Ціна 2000 гривень. Так, для трактора такий комплект у нас ззаду. Ось комплект 400 гривень. Так, петля теж для трактора. Ціна 500 гривень. Тут є еліпс чуть-чуть. З другої сторони теж еліпс є. Так, далі колеса різні. Колесо Dunlop із скутера 300 гривень. Так, переднє колесо з тачки 350 гривень. Ось такий комплект колес 300 гривень. Так, такий комплект. Такий комплект 400 гривень. Так, із мотоблока є такі колеса за 2 400 гривень. Так, кучка така колес залишилася. Поворотних є з тормозним механізмом, є без, по 200 гривень за колесо. І таке колесо ступицею 350 гривень. Так, і ще й залишилося цей оприскувач Садко на запчастини. 500 гривень, кому треба. Двигун там є всередині, нема заводної ручки. Може, комусь треба, тут такий хороший корпус. Лямка, бачок. Ну, все в зборі, ручка газа 500 гривень. Мотооприскувач такий. І такий кабан, великий компресор є. Два балона великі кислородні. Поставлені, двигун на 1400 оборотів, 4 кВт. І компресорна голова U43102A. О, видно. Такий великий. Вага цього в зборі приблизно 350 кг. Компресор такий маленький, розкомплектований, немає конденсатора. Мотор, сказали, працюючий. Кому треба, 800 гривень. В такому стані. Далі компресори такі є S8B. Двигун стоїть 4 кВт, 2800 оборотів. Повністю комплектний, є кабель.
Такі компресора на колесах. В общем, пишіть, кому треба, скину відео детальні. І по ціні будемо домовлятися. Далі є двигун Avia 712 двигун з коробкою передач. Такий комплектний двигун. Кому цікаво, за нього теж пишіть. Далі така установочка є. Насос поршневий. Не знаю, він для грязі качати або що, ну типа для перекачки жидкості. Є тут шків, редуктор, ну, привод, поршень. Ну, хто знає, у коментарях підкажіть, що це за насос. Кому треба, ну, пишіть, теж будемо щось домовлятися. Він на колесах, такий дебелий. Так, далі лебедка. Лебедка така із Піонера. РЦД 250 редуктор, передатка в ньому 1,25. Можна, кому треба, окремо продати барабан або редуктор. Так, далі є такий заточний станок. От видно. Так піднімається тут камінь заточний. Прижимає. Є два двигуни, один, ну, цей на камінь і другий піднімає цей механізм. Ось видно, тут стоїть ексцентрик і воно піднімається, опускається. Ось такий станочок. Внизу є кнопка основна, пробка і пускателі. Такий станочок заточний. Ролики для заточки там ленточних пил, по-моєму, чи що, до чого він йде. Ось пульт.